Виконуємо вправу 28 до параграфу 28 за підручником інформатика 7 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2024 року випуску. Потрібно за відомими довжинами сторін прямокутника визначити, чи даний прямокутник є золотим. Золотим називають прямокутник, довжини сторін якого задовольняють даним умовам. Характерною рисою даної фігури є те, що при відтинанні квадратної частки в залишку утворюється новий золотий прямокутник. Відтинання квадрата може повторюватися безкінечно. Спочатку накреслимо блок-схему алгоритму розв'язування задачі. Креслити будемо в графічному редакторі Paint. У блок-схемі для початку алгоритму використовують скруглений прямокутник. Потрібно з клавіатури ввести сторони прямокутника. Позначимо сторони прямокутника A та B. Для позначення ведення використовують паралелограм. Далі потрібно перевірити умову. Для цього використовуємо ромб. Якщо в нас ліва та права сторони рівні, значить прямокутник є золотим. Але потрібно буде використовувати дробові числа. Дробові числа мають свої особливості зберігання в пам'яті, тому коли ми їх прирівняємо, то можемо отримати невірний результат. Тому давайте віднімемо ліві та праві частини рівності та вважатимемо значення рівними, якщо вони відрізнятимуться не більше, ніж на деяку досить малу величину, нехай на 1 тисячну.
І щоб в нас було точне додатне значення, давайте ліву частину візьмемо по модулю. Для цього скористаємося функцією ABS. У нас дана рівність може бути або вірною, тобто true, правильною, або невірною, false. Якщо в нас рівність буде вірною, тобто прямокутник є золотим, то в консолі виводимо так. Виведення також позначається у паралелограмі. Якщо ж рівність є невірною, тобто прямокутник не є золотим, то в консолі виводимо ні. І завершуємо алгоритм. Позначуємо завершення також в скругленому прямокутнику. Це в нас блок-схема алгоритму розв'язування даної задачі. Давайте її збережемо. Створимо власну папку.
А тепер розв'яжемо дану задачу, використовуючи мову програмування Python. Завантажимо середовище IDLE. Відкриємо нове вікно. З клавіатури ми повинні ввести значення сторін прямокутника та надати його змінним A та B. Для того, щоб ввести з клавіатури, використаємо функцію input. Щоб з'явився даний список з підказками, натисніть комбінацію клавіш Ctrl-пробіл. В дужках після імені даної функції можна написати текст в подвійних або одинарних лапках, після виведення якого у вікно середовища IDLE буде очікуватися введення значення змінної. Введення завершується натисненням клавіші Enter. Функція input повертає значення рядкового типу, а для виконання над введеними даними математичних операцій вони повинні мати числовий тип, а саме дійсний. Тому змінимо тип даних, для цього скористаємося функцією float, яка створює дробове число з рядка або цілого числа. Щоб було швидше, давайте скопіюємо. Замінимо змінну A на B, друга сторона прямокутника. Далі запишемо умову, ось таку. Якщо if, пропустив ось тут ділення. Якщо умова є істинною, тобто прямокутник золотим, то в консоль виводимо так. Виводимо за допомогою функції print.
Зверніть увагу, що ось тут обов'язково має бути відступ, який рівний одному табулятору. Tab. Якщо ж в нас умова не є істинною, тобто хибною, і прямокутник не є золотим, то в консоль виводимо ні. Збережемо проект, File, Save або Save As. Збережемо у власній папці.
Збережемо з іменем вправа 28.
Виконуємо проект Run, Run модуль. Введемо значення першої сторони A 809. Натиснемо Enter. Друга сторона у нас буде 5. Enter. Бачимо, що умова у нас є істинною. Значить, ми заходимо в ось цю вітку і виводимо в консоль так. Давайте ще, щоб було гарніше, ось тут був відступ. Поставимо ось тут пробіл і ось тут. Знову збережемо файл Save та знову виконуємо. Тепер введемо значення для сторони A 10, Enter, для сторони B 5. Бачимо, що в консолі вивелося ні. Тобто умова є хибною. Ось цей рядок ми пропускаємо і зразу переходимо сюди інакше. Виводимо в консолі ні. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі.
Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!